Моє щире вітання усім учасникам нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь дає нам можливість ще й ще раз заглянути у ці божественні сторінки Божого Слова, які дають нам правильні орієнтири, правильні відповіді і перемогу над усіма силами зла, які сьогодні бушують у всьому світі. Цей тиждень, що минув, ми, християни, відзначали 13 червня подію євангельську Вознесіння Господнього. Оскільки наші програми виходять щонеділі, тому ми не можемо при кожному великому християнському святі присвячувати в той же день. Але я розумію, що не дні і не календарі формують нашу свідомість, а орієнтування наше на чисте, незламне і непереможне Боже Слово. У цьому контексті, як для нас, як для апостолів, що означало Вознесіння Христове, я хочу звернути нашу увагу на епізод після Христового Воскресіння, Його першої зустрічі з апостолами. Це 20-й розділ Євангелія Святого Іоанна. Читаю з 19-го текста. Того ж першого дня тижня ввечері, як двері були замкнені, де зібрались учні через страх перед юдеями, прийшов Ісус та й став посередині і сказав їм: «Мир вам!»
І це сказавши, показав їм свої руки і бік свій, і тоді зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». І це промовивши, дихнув і сказав їм: «Прийміть Духа Святого. Кому простите гріхи, то простяться їм, кому затримаєте, то затримається». Це явище дещо символічне. По-перше, що вони не одержали хрещення Духом Святим в той же час, а це була божественна гарантія. Дихнув і сказав: «Прийміть». Це значить, як листоноша чи працівник пошти приніс нам чек на відповідний дарунок чи переказ грошовий, а ми повинні його би перевести у матеріальні сфери. Це гарантія. Я виборов право зіслання на вас і на церкву мою Духа Святого. Тому я сказав, не відлучайтеся від Єрусалиму, поки не одержите цю благодать. Друге, що нас цікавить і часто ми не можемо ніяк збагнути оці слова, те, що як мене послав Отець, так і я вас посилаю, це зрозуміло. А ось кому відпустити гріхи, відпустяться, а на кому задержити, тому задержиться. Хочу сказати, що в цьому виразі благословенної істини Господньої християнські провідники дуже багато нагрішили і донині живуть у цих дуже критичних, жахливих помилках, що священник має право відпускати гріхи або анафемою зв'язувати, можливо, на смерть. Століттями одна церква західна зв'язала східну православну.
Прокляла. Жахливі явища, анафеми, непрощення, вже не говорячи про ті жахи, які ворог спровокував, щоб християни християн знищували на вогнищах, так звана інквізиція. Це облуда, яку тільки Господь може зупинити і просвітити. Мова йде зовсім про інше. Я даю вам право ламати кайдани гріховні. Пам'ятаємо слова нашого Спасителя, процитовані із 61 розділу пророка Ісаї: «Дух Господа на мені, Він помазав мене, щоб визволяти полонених з неволі, відкривати двері темниць і оголошувати рік Господній, благоприємний, щасливий». Гріх полонить людей, гріх робить людей в'язнями, рабами. І тільки високий дух, про якого Христос говорить, ви мусите дочекатися, коли ця обітниця Отча буде на вас здійснена. Дух Святий робить свою роботу непомітно. Коли людина є наділена цією владою Царства Небесного, то вона в екстремальних умовах стає переможцем над найтяжчими ситуаціями. Тут дуже доречно згадати, як Дух Божий Даниїлові, який спочивав на Даниїлові пророку, полоненому юдеєві в Вавилонському царстві, як він впливав на гордого, самовпевненого ідолопоклонника, жорстокого Навуходоносора. Треба було, щоб пройшло 7 років. Треба було, щоб він створив ідола свого і готовий був спалити на вогні невинних юнаків юдейських, що не поклонилися.
Треба було 7 років пробути звірами. І ось результат. Даниїл не ходить за ним, не творить чудес, але чудо Боже переслідує Навуходоносора. І ось його висновок. Книга Даниїла, 4 розділ, з 31 текста. Це такий проповідник самозваний, коли він вийшов вже із звірячого стану, ось що він заявляє. Як же минули ті часи, я, Навуходоносор, підвів очі мої до неба, і мій розум вернувся до мене, і благословив я Всевишнього, хвалив і прославляв Всевишнього, якого влада, влада вічна, і царство якого від роду до роду. Проти нього всі, що живуть на землі, не значать нічого. По волі своїй він робить як з небесним воїнством, так і з тими, що живуть на землі. І ніхто не може стати проти руки його і сказати йому, що ти робиш. У той час вернувся мені розум мій, а на славу мого царства вернувся мій попередній вид, тоді шукали мене мої радники та вельможі, і я знову був поставлений над моїм царством, і величність моя ще більше підвищилася. А тепер я, Навуходоносор, славлю і вихваляю та величаю Царя Небесного, у якого всі діла праведні, стежки правдиві, та який має силу присмирити тих, які ведуться гордовито. Ось новий проповідник, невчений, без семінарії, без особливих титулів духовних, але це зробив Дух Божий, який продовжував над ним працювати у цей період його зухвалості, а джерело цього Даниїл залишався десь осторонь. Він свою місію виконав. Він Царство Небесне, яке було в ньому, розповсюдив, а воно дало свої чудесні результати.
Улюблені Господом, брати і сестри, дорогі християни, для нас важливо зорієнтуватися на поведінці апостолів у час Вознесіння Господнього. Це болюча розлука. Вони залишаються ніби діти без батька, а написано в останньому розділі Євангелія Святого Луки: «Із гори, з якої піднімався на небо Спаситель, апостоли повернулися до Єрусалиму з великою радістю». А це означає, це результати того, що вони пережили у період Чотиридесятниці. Вони не просто вже розуміли отдалеки, що таке Царство Небесне всередині людини, а вони ним жили вже. Ще день П'ятидесятниці не настав, але вони жили реальною обітницею Господньою і реальним життям Його. І ось послухаймо оцей час розлуки. Чому він був таким радісним для апостолів? Перший розділ книги Дій святих апостолів.
Коли вони запитуються про відновлення Ізраїльського царства, Христос відповідає, читаю з 7 текста перший розділ. А Він, Христос, сказав їм: не вам розуміти час і пору, які Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу, як зійде на вас Дух Святий, і будете про мене свідкувати в Єрусалимі, у всій Юдеї та в Самарії, і аж до краю землі. І це сказавши, на їхніх очах він піднявся угору, і хмара взяла його від очей їхніх. І коли вони пильно дивилися на небо, як він відходив, аж ось два мужі стали перед ними в білій одежі, та й сказали: мужі галилейські, чого ви стоїте, дивлячись на небо? Цей Ісус, узятий від вас на небо, так само прийде, як бачили ви Його, коли Він відходив на небо. Тоді вернулись вони до Єрусалиму з гори, званої Оливною, що поблизу Єрусалиму, на віддаль дороги суботнього дня. Ось що особливо з радістю і разом з тим з журбою дивляться на небо, як піднімається Спаситель. Являються ангели і кажуть: галилейські мужі, не робіть цього. Навіщо задивляєтеся на небо? Той Ісус Христос, якого бачите, що піднявся на небо, так само Він повернеться. Він повернеться спочатку підняти церкву вірну, а потім ще раз повернеться разом з церквою, і перед ним зберуться всі народи землі, і Він звершить свій остаточний суд. Але особливо зауважуємо, Христос устами цих ангелів сповіщає, що сила християн Христової віри полягає не в спогляданні, не в чеканні чудес і неймовірних явищ, а в наслідуванні Христа.
Тобто місія Христа, я не раз це повторюю, полягала і полягає в тому, щоб вірні Його послідовники продовжили таку саму чудодійну працю на землі, яку Він здійснив за час свого земного перебування. І тому Він сказав юдеям, що Царство Боже не в спогляданні, а воно у вас є всередині. І чому, коли вони були так захоплені Його чудесним переображенням на горі, і Петро рішив закласти початок сакральному мистецтву і збудувати аж 3 намети, щоб люди масово линули туди і поклонялися цим сакраментам, де Ілля і Мойсей розмовляли з Христом, але це було неугодно Господу, і сам Отець Небесний сказав: це син мій улюблений, його слухайтеся. Ось підтвердження благословенних слів благословенної між жінками Діви Марії, яка майже ті самі слова заявила в Кані Галилейській: все, що Він вам скаже, так робіть. Люди так привикли до того, щоб споглядати, шукати чудес і все далі і далі віддалятися від джерела Божої чудодійності, яку Бог тримає на поготові для кожної побожної людини. Ще раз підкреслюємо слова Христові при першій зустрічі Його після Воскресіння, щоб знімати кайдани, гріховні кайдани із людей, і застереження, а на кому залишите, на тому залишиться, тобто на совісті спасенної людини буде, коли поруч грішник чи грішний колектив не одержав цієї божественної інформації і не зламалися кайдани його гріха, буде відповідати ця людина, якою би вона святою не була.
І тому, коли апостоли повернулися із першої своєї місійної праці і з великим пафосом заявили: Господи, в Твоє ім'я навіть демони нам коряться. Це було так неймовірно і так чудесно. А Христос на це відповів: не радійте з того, що вам демони коряться, а радійте тому, що ваші імена на небі написані. Я даю вам владу наступати на змій, на скорпіонів і на всіляку ворожу силу, нічого вам не зашкодить. Це не значить іти там, де змії, показувати свою чудодійність, наступати на скорпіонів фізіологічних. Світ наповнений отруйними зміями гріха, провокації, розбещення, богозабуття і всілякої облуди. Оці духовні змії, скорпіони, вся ця нечисть сьогодні надзвичайно отруїла рід людський. І тому Церква Христова, як представниця Божого Царства на землі, ті люди, які носять в собі помазання і владу Духа Святого, несуть пряму відповідальність, наскільки вони царство сатани будуть руйнувати і укріпляти, і збудовувати вічне, непохитне царство, яке орієнтується і будується в церкві Його, яку Він сказав: «Я на скелі, не на Петрі, а на цьому божественному визнанні Господа і Його влади я збудую церкву мою на скелі, і сили пекла її не здолають». Будьмо такими, і хай Господь завжди виконує свою велику місію і те доручення, яке ми одержали, виконуємо чесно і ніколи не будемо засоромлені. І це буде реальний порятунок для нашого багатостраждального народу і закінчення жахливої кривавої війни сатанинської. Це у владі Господній і у владі молитви святих Божих послідовників. Але час прощатися. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Скільки в світі не пускав лукавий стріл, я сховаюся в тіні твоїх крил, там панує любов і мир святий. Будь зі мною завжди, Боже мій. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих.